Вітаю вас на своєму каналі. Ще десятого квітня в нас була така погода, сніг, морози до мінус п'яти вночі. І наші бідолашні квіти дуже сильно стресанули. У нас сьогодні тринадцяте квітня двадцять п'ятого року. Сьогодні дуже теплий сонячний день. Я дочекалася вечора і зараз буду відкривати свої чемерники. Півонії я буду відкривати завтра вже, тому що сьогодні вночі у нас ще два градуси тепла, а там, де два, там може бути і нуль. Тому чемерники я відкриваю. І зараз подивимося, як вони себе почувають. Наче все окей. Тут він же навіть розквітнув. <laughs> Прикольно. Так, тут. Тут в мене один квітонос зламався, але є іще бутончики, які, я сподіваюся, розквітнуть. Обережно. Ух ти! Тут взагалі він вже розкрився гарно. Такий бордовий, насичений. А тут буде зелений. Цей кущик. Подивіться, скільки тут бутончиків. Гарнюсій, гарнюсій. Ось такий просто цікавий. Ну і тут теж вже розквітнув під укриттям. Такий зелений, прикольний. І ось тут теж вже розквіт. Зараз подивимося, якого він кольору. Покажись мені. Угу. Ось такий. В цьому році я нарешті побачила квітування усіх чемерників на цій клумбі, які були посаджені. І це просто щось неймовірне. <laughs> Ну, а тепер на цій клумбі сонечко вже пішло на захід. Так, відкриваємо. Тут треба обережно, бо тут був високий чемерник. Опа. Ну, все добре. Все добре. Зараз повідкриваю інші. Ой, який він гарний. Так, такий рожевий, такий ніжний. Мені дуже подобається. А тут він вже зеленішає. Це стара квіточка, а це нова квіточка. Повідкривала я інші чемерники. Дивіться на цього красотуна. Який він чудовий такий, махровий. А це він вже відквітає. Насінинки формує. І я не буду їх обрізати, хочу, щоб вони насіялися.
Ось цей бордовий такий темний-темний бордового кольору. Дуже гарний, такий дуже гарний. Вже теж починає формувати насінинки. Ось тут ще один бутончик. Тут ще один бутончик. І там. Цей чемерник теж гарно себе почуває. Два тільки бутончики в нього. Ось такі гарненькі. І ось тут теж. Він вже відквітає, бачите? Він змінює колір. Такий стає зелено, бордово-жовтий, якийсь такий дивний колір. І ще один. Ось такий. Якщо я не помиляюся, це називається анемоноподібна форма квіточки. Він теж вже формує насінинки. Дуже гарний. А ось тут, не знаю, як вони будуть рости, наче я дивлюся, що корінці живі, гілочки, то може наростати будуть листочки. І наступного року у мене будуть тут ще чемерники. Покажу вам ще моє нове придбання. Це чемерник чорний. На початку квітування він такий біленький, гарненький, а потім стає ось таким рожевим. А прикол в чому? В тому, що подивіться, оце все, це сходи маленькі насінинок чемерника. І я думала, я буду їх пересаджувати в ґрунт, а тепер зачекаю, поки підростуть оці манюньки. Потім я їх розпікірую і після цього вже висаджу цей кущик на клумбу. Дуже класний. Подивіться, скільки всього тут. Який буде мій зараз догляд за саме чемерниками? Я перед тим, як їх вкривати, проливала їх добривами, якщо пам'ятаєте, мастером двадцять двадцять двадцять. І проливала до цього всього ще антистресантами. Мегафолом я не бачу сенсу їх обробляти, тому що чемерники – це більш-менш така морозостійка рослина. Тому зараз це просто спостереження за ними. Через два тижні я буду, коли підживлювати всі свої гортензії, троянди, то і пролью чемерники теж добривами. І все. Будемо чекати літо. Літом обрізаються всі квітоноси, зачищаються листочки, які можуть бути пошкодженими, і все. І чекаємо наступного сезону. Тому наступне відео в мене, я так розумію, буде про півонії. Я їх буду завтра відкривати вже. Обов'язково вам покажу, як вони перенесли ці приморозки. І покажу, як я їм буду допомагати відновлюватися.
А зараз я всім бажаю мирного неба, добра. Нехай в Україні вже настане цей омріяний мир. Всього найкращого і всім пока-пока.